Друзі, всім привіт! Приїхав я на водойму потестувати шнурок. Чому вирішив потестувати шнурок? Тому що ніфіга не клює. <laughs> Ну, як є. Ну, думаю, що його робити, що його наснімати таке цікаве. І тут в мене мисль така сяйнула. Я хотів сьогодні зняти невеличкий тест-драйв по шнуркам. Я все время користуюся шнурком, який я купляю на AliExpress, Made in Китай, ну, 0,2, тонесенький, який дає мені змогу закидати дуже далеко. Але цей раз я ще купив собі азуровський шнур, чотирьохжильний, так як, в принципі, мій китайський чотирьохжильний, плюс-мінус в одному діапазоні по розриву. Ось мої шнури. Стоп, отак. О. Ось ці шнури. Оцим я в основному користуюся, AliExpress Made in Китай. Ну, а це Made in, мабуть, in Китай, тільки Azura. Ним я ще ні разу не користувався, але мені дуже стало цікаво по поводу того, як він себе веде. Як я вибираю шнури? Я дивлюся в першу чергу не на розмір шнура, там 0,2, 0,3, 0,4. Я в першу чергу дивлюся на розрив. І так, тут у мене пише розрив 4,2 кг, а тут у мене пише шнур розрив 3,2 кг. Ось я і хочу перевірити, чи дійсно у них такі розривні нагрузки, чи ні. Цей 0,2 4,2, цей 0,4 3,2 по розриву. Тому зараз будемо їх перевіряти. Яким чином буду перевіряти? Перевірятиму я їх в двох типах. Тобто візьму вагу, просто так шнур обогну і надавлю, до якого моменту він розірветься. Що цей, що цей. А второй варіант – це зав'яжу вузлики і подивимося, як на скількох він витримає на самих вузликах, як він там розірветься, не розірветься, подивимося, що до чого. Тому що зараз в'яжу вузлики і буду пробувати їх розривати. Поїхали. І так, друзі, дивіться. Зверху у мене 0,2 шнур, а знизу 0,4. І я чітко бачу, що 0,2 шнур, яким я зазвичай користуюся китайським, він товщий, ніж 0,4. Ну і, звісно, розуміємо, що китайці трошки брешуть. Ну, я вам скажу, і азуровський, він товстенький для 0,4. Тому зараз будемо пробувати їх рвати. І так, дивіться, ось я повісив ваги. Не знаю, це буде вірно чи невірно, так провіряти нагрузку, але будемо пробувати. І так, бачите, у нас все по нолям. Першим я беру китайський шнур 0,2 з 4,2 кг розрива. І будемо зараз пробувати, що він нам скаже. Ось я петелечку зв'язав. І ось так одягаю. І починаю, зараз так підберу і давить. Дивимо. Оп!
Пух, 1,4 кілограма. Вот это вам узлик. На узлику порвалося, 1,4 кілограма лише був. Йоханий бабай, 1,4! Ну це на узлику. Так, хорошо. Так, давайте тоді спробуємо азуровський. Тут аж мені страшніше стало, бо той шнур товстіший, цей тонкіший гораздо. Подивимося, що на узлику буде. Так, по нолям. І починаю давити. Щось я не побачив, скільки було. Кіло. Кіло з чимось, да?
Ну, кіло з чим-то.
Кіло з невеличким чимось. Ну, порвався також на вузлику. Ось, як бачите, витягнулося воно так само на вузлику. Ну, в принципі, непогано. Що той кіло 400, що цей кіло з небольшими кусочками порвався. Тепер я хочу ось так от взяти його, зараз накрутити. Саме головне в цій ситуації не порізати пальці. Можна було правильно на щось намотати, але маємо те, що маємо. Я ось так його беру і починаю давити. 2, 3. 3,9 я побачив. На 3,9 порвалось. 3,9. Пальці аж посиніли. Ну, непогано, непогано. Написано 3,2, ну порвалось на 3,9. Так, є, добре. Ну що ж, беру свій китайський. Тут я вже щось боюсь, що в мене і руку може порізати. У мене таке відчуття. Так, той на 3,9, мій китайський. 3,8. То, що я побачив. Може, на відео воно буде краще видно, ну то, що я встигаю побачити, бо я і туди, і туди взгляд. Тобто, дивимося, друзі. Те, що я побачив. Ось мій китайський шнур, який на вузлику порвався на 1,4, а по прямій, як би сказати, без вузлика порвався на 3,8. І ось азуровський шнур, який порвався на вузлику, по-моєму, кіло 200, а по прямій 3,9. Тобто оцей 0,2 оказався набагато слабше, ніж оцей 0,4. Хоча оцей 0,2, він товстіший, ніж оцей 0,4. Тобто тут брехливі цифри. Але що я вам скажу? Головне, як вони будуть кидати. Тобто цей товстіший шнур, значить, буде більш, точніше не так, менш кидати. А цей тонкіший, він буде далі кидати. Досить такі непогані шнури підійдуть до ультралайта і лайта. Ну, як на мене, не більше 18 грамів, 20 грамів це максимум.
Ну, подивимося зараз, що вони з себе будуть представляти. Досить таки цікаво по закиду, як вони відпрацюють. Поїхали. Ну ось, друзі, дивіться, намотав я 0,2 Made in Китай і 0,4 Made in Azura. Обидві 3000 шпулі під катушечку Azura Fortran 3000. Ну, от, буду я її зараз скидати і цей, і цей на ось цю паличку. Паличка у нас буде з вами Orion Crazy Fish в рості 2,80 тестом 3,14 і катушечка 3000 з моїми оціма шнурками. Тому, друзі, я довго мурижитися з ними не буду, я зроблю тільки лише по два закида кожним шнурком. По самому мінімуму 4 грама і по самому максимуму 14 грам. Одним і другим. І обидві заброси будуть у мене силові. І подивимося, при моїх закидах я впевнений на всі 110%, що цей шнур витримає. Ну, а цей поки що в мене під питаннячком. Хоча по вагі, як ми тестили його, він тримав більше, ніж цей. Тому, друзі, зараз я їх одягаю і починаємо кидати. Розпочну, мабуть, з свого зеленого. Він у мене вже провірений. Поїхали. Так, ну що ж, одягаємо. Зараз тут головне в пас. О, затріщало, значить в пас. Одягаємо це все діло і будемо пробувати закидувати. Ну що ж, поїхали зараз. Зараз неблагодарне діло через кольця пропускати. Це все діло.
Це не обов'язково.
Опа, проділи. Кидаємо Оріона на землю. Ось беремо нашу приманочку. Тут стоїть у мене вольфрам 14,5 грам і імпакт 2 дюйма. Оп, старий скинули і зараз в'яжемо. Є. Ну що ж, давайте почнемо з великої ваги. Що робимо? Зараз я кидаю, виравнюю шнур і підбираю по оборотам. Кількість разів. Поїхали. Оп, є. Підібрав я шнур і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101. І оці 101 множимо з вами на 80 сантиметрів. Десь так, плюс-мінус, по оборотам. Далі, хто буде розповідати, що це невірно, що це на оборот катушки, на пусту шпулю, на повну шпулю. З кожним оборотом, коли ми заматуємо, об'єм шпулі увеличується, збільшується тобто. Тому, друзі, 101 оборот на моєму шнурку китайському, 101 оборот. Це у нас приблизно 80 метрів. Десь так приблизно. Плюс-мінус. Це добре. Так, дивіться, досить непогано шмалянув. Знімаю я ці 14,5 грам. То це ж ще й не так просто. Оп. І беру те ж саме, я вольфрам беру. Зараз знайду маленьку вагу. 5,3 і 5,3. Ну, менше в мене нема. Ладно, давайте 4 грама. О. Одягаємо 4 грама. Опа, опа. Це моя сама нелюбима вага. Поїхали, 4 грама. Оп. Виравнюємо шнур, підбираємо. Ось і все, на дно упало і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Ось вам 54 оборота і множимо приблизно на 80. Це наша дистанція на 4 грамах.
А зараз робимо ровно таку ж саму процедуру, але з азуровським шнуром. Поїхали. Ну ось, друзі, одів я азуровський шнурочок. Значить, ось він у нас отак дивиться, червоненький. Ну, мені цей колір, чесно кажучи, не до вподоби. Ну, тут діло головне не в кольорі, а головне в його якостях. І так, тут я розпочну з 4 грамів. Тобто на обороти піду, ось наші 4 грама. Зараз вам покажу, ось вони 4 грама. І будемо розпочинати з них. Тоді виходить на зеленому шнурку китайському 4 грама 54 оборота, а 14,5 грама 101 оборот. Ну, подивимось, що зараз цей шнурок скаже. А чому, кстати, я вирішив розпочати з меншої на велику? Тому що я боюсь, що він відстрелить. Ще не настільки він в мене провірений, як мій китайський. Китайський точно не відстрелить. Ну що ж, поїхали. 4 грама. Оп. Підбираємо дугу. Чекаємо, поки він впаде на дно. Да, червоний, я вам скажу, це не зелений. Зелений гораздо краще видно. Ох, і довго пада. О, все, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ну, на 6 оборотів більше. У мене так вийшло. Тобто, поки що показує, що цей далі трохи кидає. Але якщо з ним попрацювати, я думаю, можна досить таки і набагато далі кинути. Давайте поставимо 14 грам. Так, є 14 грам. Момент істини. Відстрелить вольфрам чи ні. Ну, поїхали. Підбираємо лишнє до упора. Оп. Є. Все, поїхали рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103. 103 рази. Там було 101. Ну, я думаю, так, шнур сухий, якщо він весь намокне, так як полагається, ляже, бо тільки намотав, він ще свіжий, то можна досить таки непогано ним пошвиряти цим шнурком. Ну, в принципі, кожен метр в спінінговій риболовлі грає роль. Але як він буде відчувати цей шнур, хто його зна. То я знаю, той передає крепко. Ну, я думаю, цей теж буде досить таки непогано передавати клюваки. Але цей момент, я думаю, ми дізнаємося трошки пізніше, згодом, коли буде риба клювати, бо зараз вона не клює. <laughs> Мій оператор Віталя ззаді стоїть, сміється з цього. Так і є, друзі. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати невеличкий огляд. Тут уже кому що до вподоби. Я люблю експериментувати, різні пробувати шнури, щось краще, щось гірше, щось дешевше, щось дороже. Тому, друзі, кому що, кожен вибирає своє. Всім, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!